Розраховувати на себе – це результат шляху, який за роки повномасштабної війни пройшли Збройні сили України. На початку вторгнення ЗСУ були армією пострадянського зразка, з бійцями, які були озброєні здебільшого великим прагненням дати відсіч ворогові. Натомість зараз українське військо – це солдати, що опанували найсучаснішу зброю. Це потужна оборона, яка обов'язково матиме світовий попит після війни. Чого був вартий цей процес модернізації та як взагалі відбувався, дослідив Євген Бригар.
34 200, 59 300. Але 59 300 – це апріорі по такій погоді 200.
Майже сотня ліквідованих і важко поранених окупантів. Здобутки батальйону БПЛА «Злі Сапсани» лише за один важкий день. Сьогодні така статистика вже не фантастика, а норма. Адже українське військо змінюється, модернізується.
Технологічно змінились війська, розуміння, як вести бій з застосуванням безпілотних систем наземних, водних, підводних, повітряних, тобто вже дуже широкий спектр застосування.
Боєць за позивним «Прокурор» свій військовий шлях розпочинав як піхотинець ще у 2014-му. Брав участь у боях за Дебальцеве, нищив ворога автоматом і на початку повномасштабного вторгнення. Але нині основна зброя комбата та його підлеглих – дрони. Безпілотники сьогодні чи не найголовніша бойова одиниця для ураження ворога силами оборони України.
Безпілотні системи 70 до 80% зараз вражені живої сили і техніки забезпечують на полі бою.
Та ще на початку повномасштабного вторгнення ніхто не розглядав їх як серйозну зброю. Будемо відвертими, ніхто не вірив, що українці вистоять і так ефективно нищитимуть ворога.
Коли почалось повномасштабне, допомога від Німеччини виглядала як 5 тисяч касок з часів Другої світової війни. Ну, забули, ми всі зараз це смішно, да, виглядає.
Яким ж був розвиток та шлях удосконалення нашого війська? Як українська армія за 3 роки Великої війни стала однією з найбоєздатніших в Європі?
Щодо навчань, 100% до нас мають їхати вчитись.
Початок повномасштабного вторгнення. Українська армія, якщо порівнювати із сьогоденням, гола і боса, але з неймовірно сильними та хоробрими людьми. Колони танків, які йшли на Україну з півночі, півдня та сходу, громили та спиняли звичайні люди у спортивних штанях і кросівках.
Джавеліни, стугни, байрактари, привид Києва та артилерія, зброя якої було зовсім небагато. Та саме вона в поєднанні з надзвичайною відвагою українців зламала плани Путіна на бліцкриг. Уже навесні Захід зрозумів – Україна – міцний горішок. Почалися серйозні постачання зброї не лише для оборони, а й для ефективної атаки. Чи не найважливішу роль у контрнаступальних діях, зокрема під час звільнення Харківщини та Херсону, відіграли американські «Хаймарси».
У нас з'явилася відносно далекобійна зброя, і ми нанесли удари по тих місцях, яких ворог не очікував. Саме завдяки Хаймарсам, в тому числі завдяки Хаймарсам, ми внесли розбрід і сумятицю в ряди нашого ворога, і він не просто відступав, він тікав.
Восени 22-го українці зіткнулися з новою загрозою – масовані повітряні атаки росіян. Поступово ми почали отримувати потужні системи ППО, деяким з них по 20-30 років. Однак саме вони успішно протидіяли російському озброєнню. Українці стали першими в світі, хто застосував «Петріот» у бойових умовах, і першими, хто збив гіперзвуковий «Кінжал».
Диктатор Росії Путін докладає всіх зусиль для того, щоб його озброєння було унікальним і результативним. Ми бачимо, що Петріоти їх зупиняють так само, як САМП-Т, так само, як Айріс-Ті, так само, як НАСАМСи, ті системи протиракетної протиповітряної оборони, які використовуються українськими силами ППО.
Леопарди, челенджери, абрамси – наступний етап озброєння української армії західними партнерами. Зброя, які останні 100 років вважалася однією з найефективніших. Утім, вже невдовзі стало зрозуміло – розміри неважливі. Значно більше загрози несуть БПЛА. Весільні дрони, як колись насмішкувато називали мавики, стали масово переробляти на смертоносну зброю. Гранати і боєприпаси, підвішені до цивільного безпілотника, масово ліквідовували ворога та його техніку. Згодом українські інженери почали розробляти FPV-дрони, швидкісні і дуже маневрені. Саме вони змусили світ переглянути своє ставлення до залізних пташок. Стало зрозуміло, безпілотники змінюють правила гри. Держава почала спрямовувати величезні зусилля, аби їх виготовляли цілодобово і в невеличких гаражах, і у великих збройних цехах. Вітчизняним фахівцям дали повну свободу дій і підтримку. Зокрема, створили кластер розвитку військових технологій Brave One. За майже 2 роки своєї діяльності він прогарантував розробку і запуск виробництва для понад 3000 українських інженерів.
Ми повноцінно відкрили напрямок наземних роботизованих комплексів, напрямок застосування штучного інтелекту, ребів українських. Ми активно працюємо над розвитком Програми, ракетної програми, щоб в Україні було більше ракет. Очевидно, якщо продовжувати тему дронів, то це і інтеграція штучного інтелекту в дрони, і це якраз дрони-перехоплювачі, коли ми дрони проти дронів, це насправді нова новітня зброя.
Активно розвиває Україна і виробництво далекобійної зброї, тієї, з якої неохоче діляться країни Заходу. Паляниця, пекло, трембіта і рута – це лише частина ракет, які нищать ворожу логістику за сотні й тисячі кілометрів у глиб російського кордону.
Ми займемо дуже серйозне місце на світовому ринку озброєння. Бо те, що ми виробляємо, і це ту ціну, за яку ми виробляємо, пользується вже почало пользуватися шаленим попитом в світі. І виробники озброєння кажуть, що, знаєте, як там в пісні I Have a Dream, да, вони мають мрію витіснити повністю з ринку озброєння Російську Федерацію.
За 3 роки повномасштабного вторгнення українська армія стала однією з найефективніших у Європі. У цьому переконаний боєць за позивним «Прокурор». І завдяки відвазі українських бійців, і завдяки фантастичному розвитку ОПК, і завдяки навичкам користуватися найкращою зброєю від партнерів.
Ми бачимо, що ми насправді своїми ручками хлопці, ну я не кажу за нас, а артилеристи і протитанкісти, танкісти перепробували майже всі європейське озброєння, американське озброєння. На сьогоднішній день, мабуть, немає якогось озброєння, до якого вони, ну, яким вони не можуть користуватись.
Євген Бригар, Ігор Левинок, Михайло Манилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.